Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги дерев'яний валик для вправ. Цей масажер преміум класу призначений для відновлення м'язів та полегшення болю, викликаного фізичними вправами, спортивними травмами або повсякденною діяльністю. Цей валик виготовлений з високоякісної деревини та має міцну конструкцію, що робить його ідеальним для використання на різних частинах тіла, включаючи ноги, спину та руки. Він чудово зніметь напругу з тригерних точок, сприяючи кровотоку та покращуючи гнучкість. Його унікальна форма та розмір спрощують використання та маневрування, що дозволяє з легкістю націлюватися на певні ділянки тіла. Він легкий та портативний, що робить його ідеальним для використання вдома, у спортзалі або під час подорожі.